Прямому ефірі. Давайте заряджати цей день разом потужною енергією, ресурсу, позитиву, драйву, добра. І, звісно, щоб наш день пройшов в ресурсі, щоб наш день був насиченим, але і продуктивним і так далі, і ми були також енергійними, нам потрібна підзарядка. Тож ми починаємо свій ранковий ритуал. Хтось уже пив ранковий коктейль, хтось продовжує вже другий коктейльчик п'є. В залежності, коли починається ваш ранок, тому що у нас у багатьох ранок починається о п'ятій ранку, да? Я бачу всі сторіси, хто виставляє п'ята двадцять світанок, п'є коктейльчик. І я особисто також підтверджую, у мене мій ранок уже на протязі, мабуть, всього травня місяця такі насичені дні, що я прокидаюсь то о четвертій, то о п'ятій ранку, і весь, скажімо так, день нам потрібна енергія. То що ми робимо? Давайте по черзі почнемо з продукту улюбленого Activize. У мене баночка закінчується, але не закінчуються запаси вдома. Тому все, що в мене є, тут десь приблизно дві чайних ложки. Ох, у мене ще буде флешити. Круто, супер, те, що треба. Баночку досипала. Хто хоче трішки поділитися своїм ранковим коктейлем? Прошу.
Я хочу поділитись.
Давайте, Любов.
Я вже більше чотирьох років кожного дня, кожного раночку я і чоловік, і вся моя сім'я п'є цей незвичайний коктейль, тому що він дає здоров'я. І я вже випила моноген на, на ще серце, аміно, і ось уже дві ложечки Активайсу, про який ем, Анастасія говорила, вже кинула. І у мене є тут іще антиоксидантна програма, Цельшульс називається. Це такий апельсиновий і є ексклюзивний, який у нас скоро буде, це залишки, це яблучний. Дуже ми любимо його. Добавляємо сюди обов'язково. І для нормалізації Ж К Т, яка і мені і нормалізувала, і нормалізує постійно, і тут багато, і всі вітаміни необхідні для добової норми. Всипаємо у наш коктейль. Це обов'язково кожного, кожного дня.
Любов Іванівна, я вас підтримую.
І
Я вас підтримую. У мене також сьогодні настрій випити два цельшуци разом. Я вам хочу сказати, що вони по смаку дуже сильно відрізняються. Ті, хто ще не куштував саме яблучний цельшуц, тут також є, щоб ви знали, невеличка кількість йоду, це теж дуже корисно для нашої щитовидки. І взагалі, якщо ми говоримо за цельшуц, він по-особливому розкриває смак нашого коктейля.
Я вам хочу сказати, що цельшуц, він взагалі в мене на день навіть десь я споживаю рази, рази три, тому що я, коли я виходжу на вулицю, бачу велику кількість пилу постійно на тільки помитій машині. Машина помила, через десять хвилин проїхала, все, машина дуже сильно брудна. А уявіть, скільки ми вдихаємо кожного дня оцих вільних радикалів. Ну, давайте перейдемо далі, да? В плані цельшуцу, я вам хочу сказати, зараз дуже велика кількість вірусів. І для того, щоб максимально захистити свій організм і надати йому користь і так далі, тобто підкріпити його, то нам необхідно активно вживати антиоксидант. І завдяки тому, що це натуральні продукти, да, то ми отримуємо подвійну користь і ще більше того, ми отримуємо насолоду від цього смаку. Тому що коли мій дідусь, який має в себе в саду більше ста яблунь, і він спробував ось цей цельшут з зеленими яблуками, він сказав, ну це просто щось неймовірне, при тому, що тут немає цукру. Тому майте на увазі, люди, які розуміються також на користі яблук, які роблять свої домашні соки і так далі. Коли він спробував, він сказав, що це найкращий коктейль, який я тільки пробував. Він дуже-дуже смачний. Тож, я хочу, Любов Іванівна, дякую за те, що ділитесь. У нас просто велика кількість сьогодні людей, які хочуть поділитися своїм ранковим коктейлем. Натал... Наташенька, я передаю тобі слово, бачу твою ручку.
Так. Всім всім добрий раночок починається бадьоро, активно, і так уже майже сьомий місяць.
Добре.
Тобто я сплю менше, прокидаюся задоволена, щаслива, активна і планую свій день на, наперед. Тому вранці в мене обов'язково це наче стаканчик два теплої, добре теплої водички. Далі я даю бейсик, зараз у мене є. Потім додаю цельшуц, додаю Activize, це все перемішую, капаю к'ю десять, омегу три. Це ще раз дуже гарнесенько, гарнесенько перемішую. Потім я б'ю, беру шість амінокислот, один моногенчик, і це все запиваю своїм чудовим коктейльчиком. Всім бадьорого, хорошого дня!
Дякую, Наташенька, ти прекрасно виглядаєш. Я тобі не перестану повторювати, яка ти чарівна, прекрасна, навіть е, після душу з рушничком на голові. Я тобі хочу сказати, що е, продукт, знаєш, е, ми просто реально показник продукт свого продукту. Тому що коли ми бачимо, як ми змінюємось, як змінюється взагалі навіть стан нашого тіла, енергії, заряду, як ми починаємо себе, ну, по-інакшому навіть просто відчувати життя, це дуже-дуже великий показник. Тож я дякую тобі, що ти є в нас також такий просто ходячий результат. <laughs>
Дякую. Я забула додати, тому що у кого є дітки, то вранці мій синочок обов'язково п'є Джуніор і Активайз я йому вже даю. Йому так подобається, він Активайз більше всього любить. Каже, мам, дай мені того Активайзу на обід. Тому діткам також раджу і омегу я йому капаю.
Супер, супер. Дякую за те, що ділишся. Так, Олесечка, я бачу, що у вас там малесенькі на ручках. Я передаю вам слово. Що ви там п'єте разом?
Ми кожного ранку, ну тепер я готую повер коктейль, але більше всього руб- люблю basic. Тобто мій е, ранній коктейль входить е, повер коктейль, е, потім я ставлю активайза, ставлю його дві, деколи три ложки, тому що так як я цілий день з, м- з малою, мені потрібна енергія, ресурс, там їсти приготувати, тобто за... ставлю Активайз, також даю собі для імунітета е, Цельшуц і, звичайно, п'ю амінокислоти і даю собі ще муноген.
Клас. А я бачу, що в тебе Activize новинка, лемонграс.
Так, в мене вже якраз вчора його отримала. Так.
Видно, видно. Угу.
Активайз Лемонграс дуже, до речі, добрий. Ну, тобто мені дуже подобається його смак, дуже такий, е, як освіжаючий, якраз на літо. А, маю ще от старшу донечку, вона якраз в садочок побігла і е, також роблю їй ранній коктейль, бо вона без коктейля не виходить з дому. Це Джуніор. Е, і також ставлю Цельшуц. І маленький даю вже свого прям стаканчика куштувати. Вона так його любить, аж присмокує.
Да-да-да.
Бачите.
<laughs> У мене теж, у мене маленький вживає вранці е, перед садочком обов'язково свій ранковий коктейль. І а, навіть коли я починаю пити свій коктейль, то він починає і на мій вже нападати. <laughs> І я хочу, до речі, зауважити якраз про те, що Олеся, ск- поділись, будь ласка, скільки вже місяців ти вживаєш продукт Fitline?
Я вже вживаю більш як три місяці продукт і дуже задоволена тим, що в мене покращився стан шкіри за, за такий малий період, покращився стан кишківника, тобто почало, ну якби деколи там переїзд чогось чи що, але тепер я то не відчуваю. Головна біль у мене завжди була зранку, то, ну, я пізно лягала спати, поки покладаєш дітей. І тепер я так само, я прокидаюся з нормально виспаною головою, не маю головних болей. Тобто дуже такі от замітні результати за три місяці я, я дістала.
І, і діти сплять, до речі, від Restorate.
І скажи, що на початку ти стільки слідкуєш, сумніваєшся, думаєш, щось вони собі там колотять, а чи взагалі приносить воно результат, думаєш, може це якась реклама. Ви подивіться, скільки різних людей просто зараз діляться і а, абсолютно різний період часу вживання. Да? Хтось вживає три місяці, поки хтось вживає вже чотири роки, хтось вживає рік. І просто, щоб ви розуміли, що а, перед вами знаходяться люди, які щиро, відверто рекомендують і почали рекомендувати тільки після того, як отримали власні результати. Я вам хочу сказати, що якщо ви до сих пір не вживали цей продукт, ви дуже багато чого втрачаєте, тому що дійсно життя може бути по-інакшому, воно може бути сповнене енергії, сповнене просто от, реально відчуття того, що ти можеш, тому що в тебе є сили на це. І це дуже круто. І я бачу, у нас є ще бажаючі, я хочу передати слово Вікторії. Вікторія, будь ласка, покажіть нам, що у вас там в коктейльчику.
Доброго ранку. Е, ну, я вживаю коктейль зранку. Маю такий павер-коктейль. Його вживаю, до нього додаю Activize. Ще поки що не об'єднала новий, але вже в процесі. Е, і також додаю Зельшуц. Е, також вживаю коктейль біля трьох місяців, не повних трьох, але дуже, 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 дуже класний ефект відчула. В першу чергу, що я почала худнути, е, висипатися почала. Е, помітила навіть те, що образ лиця змінився, якийсь такий став насичений. Ну, мені здається, такий насичений, як наш коктейль, такий веселий, приємний, смачний погляд і коктейль. Е, потім ще вживаю кю десять омегу, але на даний момент вже закінчилося, так? Е, маю також діток, вони теж п'ють е, юніор, а донечка, яка ходить до школи, то вона теж без активайзу вже не виходить з хати, так? Е, і те, що е, п'ємо на вечір Restorate. Це хороший сон, який мені був дуже потрібен, тому що маленька дитина, старша дитина, школа, і тому дуже великий ефект, дуже-дуже, дуже, дуже задоволена і дуже жалію, що швидше не почала вживати нашу продукцію. Тому дуже всім раджу нашу запоруку, нашу красу, нашу таку натхненну скляничку гарного коктейлю.
Дякую, дякую, що ділитесь. До речі, в мене є класна ідея. Знаєте, я то знаю, де ви знаходитесь, <laughs> де ви проживаєте. Дуже цікаво було, якщо б кожен поділився, звідки ви. Вікторія, ви зараз де проживаєте?
Я проживаю в Чехії, в Ліберці.
Клас, супер, з нами Чехія Ліберка. А, Наташенька, Чернівці, правильно?
Чернівці, тридцять кілометрів від Румунії. Bună dimineața!
Уху!
Bună dimineața!
У нас Румунія через річку, там, де ми народилися, в Рахові.
То треба зустрітися <laughs> на річці.
Ну, приїжджайте до нас.
Олесічка,
Че- е, Чехія також, Чеські Будейовиці.
давай, я тобі...
А я з Праги уже. Кажу, а я, а я вже з Праги, хоча з України. Насправді хочу вам сказати, що я сьогодні встала в чотири ранку, я випила один коктейль, тому що мені треба було трохи попрацювати, я ще потім з нареченими спілкувалася, бо в них інший часовий пояс. І сьогодні я п'ю вже другий свій коктейль. Так що, якщо хтось думає, чи варто пити, я от взагалі працюю ще в весільній сфері і багато витрачаю ресурсу. Тут прям, коли я кілька днів працюю, то після того відчуваю, що мені потрібно випити кожен день хоча б і по два коктейлі. І додатково п'ю, звичайно, і амінокислоти на постійній основі. А, і так само в ранішній коктейль ставлю собі цельшуц для імунної системи. І, звичайно, навіть на весілля беру з собою Активайз. Так що без цього продукту я вже точно не можу жити.
І як змінилося життя, скажи?
Моє дуже, тому що раніше треба було три дні спати після проведеного весілля, щоб відновитися. А тепер я можу просто йти наступного дня проводити знову весілля, знову працювати. У мене перестав боліти шлунок, суглоби, кишечник. Ну, коротше, я себе прекрасно почуваю. У мого малого сина, ну, старшого, були проблеми з аденоїдами, які за три тижні вживання продукції нам навіть відмінили операцію. У меншого був атопічний дерматит, казали, що без емолентів, без кремів з хати взимку навіть не виходиш. Цього року ми його зовсім не мастили кремами. У чоловіка була алергія на амброзію, яка проявлялася кожного літа. Про це ми теж вже забули. Так що варто реально включатися, розбиратися і вживати продукт, який найкращий для вас.
Супер. Дякую, Ерічка, за те, що сьогодні також поділилась з нами а, своїм відгуком і взагалі поділилась тим, що ти вживаєш. Я вам хочу передати ще слово, у нас є Галина і Борис, які теж чекають, вже, вже почти випили свої коктейлі і думають, коли дійде до мене черга. Галиночка, прошу.
Вітаю всіх, дуже радію, що нас кожним разом все більше і більше, тому що е, Фітлайн об'єднує тих, хто хоче бути здоровими, успішними. І моє єдине побажання, я п'ю всю лінійку майже продукції, захоплююся нею, маю дуже гарні результати. Але щоб не затримувати ефір, хочу сказати, побажати людям дозволити собі спробувати. Дозвольте, будь ласка, бути собі здоровими, успішними, щасливими. Попіклуйтеся про себе, про своїх рідних. І у вас все буде надалі набагато краще. Тому моє побажання вам – здоров'я і спробувати цей продукт. Дякую.
Дякую, дякую, Галиночка, за те, що ділитесь. Ви з міста Ірпінь, правильно?
Так, так.
А взагалі, звідки ви, де ви, де ви народилися?
А взагалі я народилася в Луганській області, місто Старобільськ. Зараз тимчасово він окупований, на жаль, тому прийшлося поподорожувати. Зараз поки що знаходжусь тут.
Я щаслива, що я особисто з вами.
Завжди зі мною, завжди зі мною.
<laughs> Дякую, дякую вам, Галиночка, що поділилася. Я щаслива була особисто познайомитися з вами, і я бачу ваші результати, ви неймовірна, молодчинка. Так, ну що ж, знову у нас багато дівчат, прийшов час до чоловіків, тому що, як каже мій чоловік, що я не зовсім публічна людина, ти можеш розповісти все за мене, але він насправді теж дуже поцінувач продукту, теж обожнює і вживає і Мен Плюс, і амінокислоти, і моноген, тому що він у мене і спортсмен, і людина, яка також дуже багато працює з технікою і так далі. І а, то він особисто сказав, знаєте, як своє враження про те, що а, це дійсно продукт, який я готовий пити щодня, на який я готовий витрачати гроші. Але коли ми тільки хотіли придбати продукт, я йому показувала, скільки коштує продукт, щоб набра-, взяти набором, він такий: ого, це що там таке входить, що воно стільки коштує? А на сьогоднішній день, якщо, не дай Бог, у нас закінчується Activize, він такий: не поняв, ти чого не замовила? Ти чого не замовила? Де, де мій продукт? <laughs> Тому обов'язково майте на увазі про те, що насправді ми вживаємо не одні, ми вживаємо сім'ями і так далі. Чому? Тому що бачимо, як це працює, бачимо необхідність цьому. Борис, хочу зараз передати слово тобі. Я знаю, що в тебе також родина, чотири чоловіки в родині, да? Тобто ти, точніше, три чоловіка і дружина. І поділись, будь ласка, що вживаєте ви щодня? Мікрофончик. Мікрофончик. Угу.
Так, всіх вітаю. Ми вже споживаємо продукцію чотири з половиною роки. Я з дружиною, у нас двоє діток, вісім років і п'ятнадцять років хлопцям. Да, і я розумію, що ну, це наш найкращий вибір. Ми кожного дня споживаємо Power Cocktail. Я з дружиною споживаю Generation п'ятдесят наразі, да. Додатково ми споживаємо Цельшульц, Activize, я споживаю Men Plus, разом споживаємо Моноген, амінокислоти, Омегу, кю десять. Це ми споживаємо на постійній основі. Дуже часто мені люди задають питання, навіщо так багато ви всього споживаєте? Питання полягає в тому, що, на жаль, нас ніхто не вчив тому, як працює наш організм. І колись, коли ми вивчали, як він працює в школі, мабуть, всі пропустили цей урок.
а, тому що вони не розуміють, як працюють наші клітини. І для того, щоб ви це зрозуміли, хочу зазначити, що, що е, люди, які знаходяться в одни, в одній області, наприклад, в одному регіоні, а якщо звернути на них увагу, да, і поспілкуватися з лікарями, які їх лікують, то у багатьох людей в різних регіонах, в однакових містах, да, одні й ті самі проблеми. Чому? Тому що вони плюс-мінус споживають одну і ту саму їжу, яка вирощена в цьому регіоні, і мають одні й ті самі проблеми. Коли людина переїжджає в інший регіон, в іншу країну, в якесь інше місто, да, вона споживає щось інше, і в неї якісь питання, які були, вони зникають, але можуть з'явитися нові, які притаманні тому регіону. Чому так відбувається? Тому що наш організм для того, щоб правильно працювати, йому кожного дня не один раз на місяць або на рік, або раз в житті потрібно щось, да, а кожного дня потрібні вітаміни, мінерали, амінокислоти, омега три шість дев'ять, антиоксиданти, ферменти, тобто все те, що потрібно кожного дня клітині. І насправді на сьогоднішній день є в світі більше сімдесяти тисяч хвороб. Вони всі офіційні вже, є їх перелік, да? І що потрібно себе, собі зрозуміти? Що в будь-якому випадку, в незалежності від того, що це за хвороба, ну, ми беремо всі, окрім генетичних хвороб, да, більшість з них в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках випадках це хвороби, які а, вони з'явились саме тому, що у людини є питання з харчуванням, тобто його нестача. І коли ми спілкуємося з людьми і кажемо, ви хворієте, тому що вам не вистачає поживних речовин, для більшості людей це якийсь, знаєте, такий інший світ. Вони взагалі не розуміють, що саме їжа спричинила ті проблеми, які в них є. І коли людина починає розбиратися з харчуванням, вона додає додаткове харчування в свій щоденний раціон, вона бачить, що дуже велика кількість питань зникає. І ми сьогодні чули і про алергію, і про зайву вагу, і про гарний міцний сон, і про кількість енергії, і дуже-дуже багато різноманітних питань. Вони зникають саме тому, що ви наповнюєте свій організм поживними речовинами. І е, чим відрізняється компанія пі ем International від багатьох інших компаній? А в нашій компанії ви споживаєте смачнющі коктейлі, які залишають після смак, і ви відчуваєте, навіть коли ви зранку прокидаєтесь, ще не приготували собі коктейль, а ви вже навіть відчуваєте цей смак у роті, що ви зараз приготуєте, будете пити, тому що організм насолоджується цим смаком, у вас є емоція, яка а, не зникає, да, вона навпаки притаманна вам, ви можете про неї навіть розповісти, як вона розкривається у вас у роті. Да? І це дуже круто. Саме тому у нас вісімдесят п'ять відсотків людей – це наші постійні клієнти, які постійно слідкують за тим, щоб у них нічого не закінчувалось. І якщо раніше вони слідкували за кількістю ліків в своїй аптечці, да, то зараз вони слідкують за тим, щоб в них були наші коктейльчики, да, тому що це смачно, корисно, дієво. І я ще раз хочу зазначити, що не потрібно вірити всім на слово. Просто перевірте, в залежності від того, яка у вас є питання, да, по здоров'ю, просто подивіться в інтернеті. Нестача поживних речовин при такій-то хворобі. І ви побачите, що вам система, да, тобто інтернет, видасть прям перелік тих поживних речовин, які вам потрібні саме при цій хворобі. І чим унікальна компанія пі ем International, вона розробила продукт, який закриває майже сто відсотків необхідних поживних речовин для кожної людини. І не потрібно підбирати самому. Наші вчені зробили це за вас. І коли ви починаєте їх споживати, ви бачите, що дуже багато питань, які е, робили ваше життя нестерпним, коли ви постійно хотіли спати, коли ви прокидались вночі, коли у вас були набряки зранку, коли у вас був поганий настрій, панічні атаки, тривожний стан і дуже багато всього іншого, вони починають зникати. Вам здається, це чудо. Це не чудо. Просто ви взяли і дали організму те, що йому потрібно. Ніякої магії немає. Це просто хімія, яка потрібна нашому організму для того, щоб він гарно працював. Бо наш організм – це фабрика. Ви її наповнили, вона відпрацювала і дала вам і енергію, і ресурси, і все інше. Тому, будь ласка, зверніться до людини, яка вас запросила, щоб вона і під, щоб вона вам допомогла підібрати продукт саме під ваші потреби, да? І ви спробуєте, і ви закохаєтесь в ці продукти. Мені сорок років, і я впевнений, що в шістдесят я буду виглядати ще молодше, ніж зараз, тому що я бачу тих людей, які споживають продукт двадцять років, і вони виглядають просто чудово. І мені е, хочеться, щоб більшість людей, які е, хочуть своє життя прожити наповну, е, вони зрозуміли, що потрібно починати саме зараз. І тоді ваше життя буде наповнене життям, а не кількістю, е, е, знаєте, спожитих вами ліків і кількістю е, різноманітних консультацій з лікарями. Е, не потрібно довіряти е, всім лікарям, да? Потрібно довіряти собі, відчувати себе, і потрібно зрозуміти, що моє здоров'я в моїх руках, як і моєї родини, і займатися ним прямо зараз.
А я з Києва віщаю вам кожного ранку з нашими дівчатами. І я сподіваюся, що, до речі, до нас приєднаються хлопці і будуть також ділитися інформацією.
Борис, я розумію, наскільки тобі хочеться більшої компанії, мабуть, хлопців, але ми, дівчата, зарядні, <laughs> енергійні. Тому я просто хочу сказати про те, що насправді продукція Fitline, вона дійсно є дуже ефективною, дуже а, показовою, особисто на собі, коли ви спробуєте, ви побачите, як це працює. І знаєте, а, я була великим скептиком. Я дійсно не вірила, і коли я дивилась на, на ці всі продукти, я див-, ну, мені здавалося, що це щось е, в стилі просто маркетингу, да? Тобто, що це не потрібно, тому що в нас є продукти, ми беремо, постійно в мене дідусь з бабусею вирощували у Вінницькій області свої на городі овочі, фрукти, багато різних ягід, малини, смородини, всього, і зелені, і так далі. Але питання по здоров'ю в мене були, при тому, що харчувалась я доволі якісно, да, і домашнім, і так далі. Але коли я почала вживати продукти Fitline, я зрозуміла, чому люди так про це розповідають. Тому що перше, що в мене спало на думку, коли я побачила, ну, там, відгуки людей, оці їх заряджені очі, це що вони такого вживають, що вони оце так <laughs> віщають, що вони там наготавлюються, типу щось незрозуміле, але е, здавалося, що це все якось наіграно. Да? Але на сьогоднішній день я стала тією ж самою людиною, яка ділиться, яка ділиться, яка хоче розповідати, яка не може мовчати, тому що бачу, наскільки дійсно життя змінилося. І е, зараз ми будемо вже завершувати, але я вам хочу сказати, що мій день, я вже показувала своє пузико, <laughs> не проходить без продуктів Fitline. І в нас також є надзвичайно круті а, продукти, це такі як вей, амінокислоти в вигляді протеїну. Це в нас в Україні немає, ми замовляємо з Німеччини. А, і також, звісно, протеїн. Протеїну можна, тобто тут а, повністю замінник денного, точніше, одного прийому харчування, і його можна як використовувати для того, щоб прямо замінювати піщу, да, і коригувати свою вагу, тому що він низькокалорійний і доволі дуже ситний. Але я вам хочу сказати, що ті, хто взагалі пробували, вони бачать, що таке піща, яка засвоюється на дев'яносто вісім відсотків, тому що саме ось цей продукт, він мені показав і закохав мене також в продукцію Fitline. Коли я його спробувала, я вам хочу сказати одразу. Перше, це я відчула настільки круту легкість в шлунку після їжі, заряд енергії, при тому, що в мене, знаєте, як хтось поїв, є сумливість, там, да, хтось хоче відпочити, як кажуть, поїв, тепер можна і полежати дуже часто. А з цим продуктом відбувається зовсім все по-інакшому. Тому, якщо ви ще взагалі не пробували продукти Fitline, почніть з оптимального сету.
Обов'язково з омеги-коензиму, з цельшуцу, але взагалі ви потім станете тими ж самими людьми, які будуть також розповідати про цей продукт із такими <laughs> гарячими очима і ділитися, насолоджуватись, тому що я ось випила свій ранковий коктейль, і я просто, мені хочеться прям ще, тому що він дійсно настільки смачний, що це не передати словами. Найкращий смаколик взагалі, який тільки можна спробувати. Тож, всім гарного дня, всім безпечного дня, бережіть себе і дякую всім, хто поділився сьогодні своїми враженнями.